Бачать, тобто у вас є приватність. І тут так само можете відкрити знизу вверх, трошки пропустити світло, скільки вам потрібно. І це дуже зручна система.
Жмакайте.
А, жмакайте, жмакайте, отак от жмакаємо його, бачите, пожмакали його, підняли, опустили, і вони рівні, тобто ця тканина, вона знімається.
Е, Ви можете замовляти в нас в інстаграмі.
І... Да.
У нас є посилання на інстаграм в шапці профілю, і перейти, і там менеджер вам відповість.
І ця, ця от, оці рулонні штори, як я раніше казав, не займають місця. Тобто, якщо відкриваєте стулку, у вас, щоб не пошкодити, наприклад, відкоси, ця плісе, вона зручна для цього.
Є тканини, у нас такі тканини беруть на масажні кабінети, стоматологічні кабінети. Вона затіняє. Підсвіти, будь ласка.
Добре.
Вона затіняє, вон, <laughs> вона достатньо пропускає світла.
Я підсвітильник.
Так, може тут на сірі. О. Але вас всередині не видно.